Пряме включення каналу PPM, каналу для українців. Повертаємося знову до наших зміїних валів. Ми зараз бачимо перед собою Золоті ворота в Києві. А оце, ну це, зрозуміло, насип, якої не 1000 років. Це Київміськбуд нагорнув. Але що я хочу сказати? Оце ви побачили? Це десь приблизно 18 метрів. Оце такий був вал. 18 метрів в ширину і 12-14 метрів в висоту. Це він мав розмір оцих навпроти стоящих будинків. Там, бачите, 4 етажа, це стара будівля, в неї 3 метри етаж. 3 на 4 – 12 метрів. Оце криша цього будинку. Спроектуйте на Золоті ворота, і ви побачите, який був вал, на якому ото зверху був отой скворечник дерев'яний. Бачите? А оце, де зараз все дерево, це була земля. Отам трошки видно зелений настил. От. То уявіть собі, який був вал. 18 метрів в ширину і 12 метрів, 14 метрів в висоту. Це вал, це окраїна міста Ярослава. Ото я вам показував Десятинну церкву, то там початок міста Володимира і міста Ярослава, а оце Золоті ворота. Це одна із сторін краю міста Ярослава. От, і все це насипали українці, кияни, яких було на той час в Києві 45 тисяч. Розумієте? Ви представте собі, по периметру це місто було десь приблизно 15-16 кілометрів. Оцей вал 18, піраміда 18 на 12, йшов 15-16 кілометрів. А отой, що я вам показував в першому відео, вал, він був такий самий. А з нього, бачите, що лишилося? Метр з кепкою і 20 шагів у ширину. А там ніде не написано, що <laughs> там вал був 18 метрів в ширину і в 12 метрів в висоту. І ще на ньому частокол стояв зверху, ну або такі будиночки, де воїни кияни оборонялися, і дружина князівська Володимира Ярослава.